Програма "Нові правила" на Радіо Терра.
Вітаю усіх слухачів Радіо Терра. В ефірі програма «Нові правила». Ми продовжуємо говорити про те, як війна впливає на наше життя. Тема розмови сьогодні – професійна та передвища освіта у воєнний час. Наперекір жорстокій агресії Російської Федерації в регіонах України, де безпекова ситуація це дозволяє, заклади професійної передвищої освіти продовжують свою роботу. Лозова, на щастя, належить саме до таких регіонів. Наші ліцеї і коледж мають змогу працювати. Звісно, навчальний процес іде не в звичному режимі, але педагогічні колективи цих закладів намагаються якось пристосувати його до суворих реалій сьогодення. Як їм це вдається? Як професійна освіта і передвища освіта Лозівщини сьогодні тримають свій фронт? Чи вдається нашим закладам в умовах війни продовжувати навчати, виховувати, гуртувати молодь, підтримувати в ній жагу до професійного зростання і взагалі, чи актуально це сьогодні? Про це та інше ми поговоримо в нашій студії з відомими серед лозівського студентства педагогами, викладачем української мови та літератури, заступником директора з навчальної роботи Лозівського фахового вищого коледжу мистецтв Наталією Шкребець та заступником директора з навчально-виховної роботи Лозівського центру професійної освіти Тетяною Зиковою. Добрий день.
Вітаю слухачів.
Незважаючи на те, що говоритимемо ми сьогодні переважно про труднощі і проблеми воєнного сьогодення, наша програма все-таки більше стосуватиметься майбутнього, мирного майбутнього. Адже саме для успішної реалізації в цьому майбутньому ваші освітні заклади і готують своїх студентів та учнів. Пані Наталія, як це вдається робити в умовах війни? Як взагалі ситуація в країні вплинула на освітній процес, ну от безпосередньо у вашому коледжі?
Ну, почну, мабуть, з того, що ніхто раніше з нас не мав досвіду навчати і навчатися в умовах війни. Звісно, спочатку був для всіх стрес, потім певний час ступор, ну а далі робота. Робота, звісно, в нових небезпечних умовах, це дистанційна форма навчання, це через Google Class, електронні журнали. Крім того, це розкидані по всій Україні і по всьому світові студенти, які бажали і продовжували отримувати знання. Це технічна та емоційна, більше навіть емоційна адаптація, пошуки нових форм роботи, вирішення якихось нових проблем, які поставали перед нами. Ну і це усвідомлення цінності нашого існування і дяка за те, що всі студенти, викладачі, працівники нашого коледжу живі та неушкоджені.
Пані Тетяно, ну хочу тепер спитати і вас, що змінилося в роботі Лозівського центру професійної освіти за так, останній такий ну, страшний, насичений подіями рік? Як війна вплинула на його роботу?
Ну, по-перше, хочу сказати, що наш навчальний заклад, заклад освіти, ні на день не припиняв свої роботи. Тільки на два тижні ми припиняли навчання учнів, тому що дійсно ми перший раз стикнулися з таким, як працювати під час війни, як можна забезпечити безпеку наших здобувачів освіти, тому що найголовніше – це їх безпека і фізична, і психологічна. Але в лапках, завдячуючи коронавірусу, ми вміємо вже працювати дистанційно, не просто викладати уроки, а й вчити і професії, викладати виробничу практику. І тому ми через тиждень після початку бойових дій зібрали наш колектив, ми дистанційно зібрали, ми оговорили, як можна продовжувати працювати. З першого дня війни ми підтримали зв'язок з нашими дітьми, які дійсно знаходяться по всій території і України, і по всьому нашому земній кулі, тому що ну, дуже багато дітей у нас за кордоном і досі знаходиться. З деякими невеличка там частинка, ми досі не можемо навіть зв'язок знайти, дуже важко це все зробити. Але коли ми оговталися, коли ми прийшли до себе, ми почали знову працювати. Напередодні війни, двадцять третього лютого, ми випустили групу кравців, встигли випустити цю групу. В червні місяці в звичайному режимі у нас пройшов випуск ще декілька груп, діти і захищали свої дипломні роботи. Все так, як і було до цього, таке ж точ, таку ж точну освіту діти отримують і зараз. Да, важче, тому що дуже важко, наприклад, навчати верстатника або штукатура е, дистанційно. Але знаходимо можливості, записуємо відеоуроки, знаходимо відеоуроки, є можливості знаходити ці відеоуроки, є спеціальні бібліотеки електронні і так далі. Тобто працюємо, ми не припиняємо свої роботи і ми намагаємося шукати шляхи, як краще навчити дітей професії в цих умовах, тому що ну, ми розуміємо, що треба буде відбудовувати нашу країну, а хто, як не учні, які здобули робітничу професію, це будуть робити.
Ну, війна, безумовно, порушила навчальний процес, вона і плани зруйнувала, і чимало речей просто позбавила сенсу. Мені цікаво, як все це вплинуло на бажання молоді вчитися. От розгублені, такі дезорієнтовані через те, що відбувається навколо, чи не втратили студенти цікавості до навчання?
Дезорієнтовані, тому що війна і війна, вона була близько біля нашого міста, да, ми це розуміємо, і вона була і в нашому місті, тому що ракети прилітали і так далі.
І тому е, спочатку деяка частина дітей взагалі не розуміла, навіщо це все, тобто вони не бачили з переляку цього майбутнього навіть. Але потім почалися бесіди з дітьми, да, почалися бесіди з батьками, ми самі почали приходити до тями. І ми е, зрозуміли, змогли донести це дітям, що потрібно жити далі, що кожен кує перемогу на своєму місці. Хтось навчається, хтось працює, хтось захищає нас. Навіщо нас захищає? Для того, щоб наші діти могли навчатися, щоб у них було дитинство, була юність. І тому, ну, проблеми такої великої не було по поверненню дітей. Дуже важко було з дітьми, які приїхали з тимчасово окупованих територій. На той час і Ізюмський район був окупований, і Балаклійський, і біля Барвінкова поруч все було, і Куп'янський. З оцими дітьми було дуже важко, тому що вони зовсім близько бачили, що таке війна і що таке російський світ, який нам сюди до нас зайшов. Але зараз я можу сказати, що вже всі приходять до тями. Ми навіть так, як ми зараз займаємося позаурочною виховною роботою, це з вересня місяця, ми так минулого навчального року не займалися. Тобто у нас дуже багато всіляких заходів зараз, ну так як все і раніше, але все онлайн. Тому треба, треба навчатися і треба дивитися у майбутнє, да.
Усім добре відомо, що і коледж мистецтв, і центр професійної освіти, обидва заклади мають прекрасні такі заслужені, злагоджені педколективи. Чи вдалося зберегти в період війни оцей безцінний скарб?
Хочу сказати, що два викладачі і три співробітники, працівники нашого коледжу, вони зараз знаходяться в лавах Зе Се У. Два викладачі в нас знаходяться за кордоном, виїхали. Решта вчителів, викладачів наших всі знаходяться тут, в Україні. Вони працюють, вони плідно працюють, вони готуються до чергової атестації, підвищують кваліфікацію, займаються навчанням та вихованням студентської молоді. Вони беруть участь у концертах, у творчих проєктах, у виставках. Навіть викладачі, які знаходяться за кордоном, вони продовжують прославляти наш край і наш коледж. Олена Сарженка, викладач з образотворчого мистецтва, вона бере активну участь у виставках на тему війни, які проходять у Польщі, у Німеччині. Нещодавно наш викладач Лариса Шапко отримала почесне звання «Заслужений діяч мистецтв України». Не сидимо, ми всі не сидимо, склавши руки. Я ось, наприклад, нещодавно стала лауреатом всеукраїнського конкурсу «Творчий учитель, обдарований учень». В нас викладачі отримують подяки та дипломи за те, що їхні студенти беруть участь, їхні колективи беруть участь у дистанційних всеукраїнських і міжнародних конкурсах.
Я вважаю, що той безцінний скарб, який ми називаємо викладацьким, він збережений в нашому коледжі.
Ми також працюємо, да, якась частина колективу для, ну, педагогічного колективу для нас втрачена, мабуть, втрачена назавжди. Але, не дивлячись на це, навчання у нас продовжується. Наші педагоги підвищують рівень свій професійний постійно, тому що з'явилося більше вільного часу. Ми також маємо перемоги обласного рівня, і наші викладачі, майстри виробничого навчання, і наші діти є чим гордитися. двадцять третього квітня у нас буде п'ятдесятиріччя від дня заснування нашого навчального закладу, так що нам не можна втрачати оцю планку, ми повинні працювати. З першого січня до нас приєднано Первомайський професійний ліцей, тепер він наш відокремлений підрозділ, тому у нас збільшився наш колектив. Працюємо, працювали і будемо працювати.
Ну, це просто чудово. Дякувати Богові та Збройним силам України. Ваші такі чудові, популярні серед молоді навчальні заклади сьогодні мають змогу функціонувати. Але робота в нових умовах, я так розумію, стала чималим випробуванням як для педагогів, так і для учнів. От що у цьому виявилося найважче?
Ну, перше, що приходить, це, звісно, відсутність спілкування. Це було ще й за умов карантину, за умов дистанційного навчання під час ковіду, але наразі це якось, якось більш гостро відчувається. Мабуть, тому що додався стрес, додалась ще якась невпевненість, необізнаність, і ми дуже сумуємо за своїми студентами. Нам не вистачає отих шумних, повних аудиторій. Ми сумуємо за звуками репетицій, за звуками оркестру, за хором. Нам дуже хочеться, цього і не вистачає. І також ще однією проблемою є наразі відключення світла, тому що, звісно, ми підлаштовуємо графіки занять, ми змінюємо розклади, ми там скорочення якісь робимо. Але через те, що діти знаходяться в різних регіонах, то не завжди це збігається. І особливо, <clears throat> коли це індивідуальне заняття, то викладачам доводиться працювати уже ненормований робочий день, у них доводиться працювати і в вечірній час, і в свої вихідні, але знаходимо можливість, щоб поспілкуватися зі студентами. Не всі студенти, ті, хто виїхали, мають інтернет якісний, особливо ті, що за кордоном знаходяться, або в якихось там віддалених населених пунктах. І не всі студенти мають технічні засоби, і навіть такі матеріали, там, наприклад, художники там якісь не мають фарби, не можуть за кордоном дуже часто чомусь цього знайти. І були такі випадки, все одно знаходимо вихід. Вони просять своїх одногрупників або знайомих, або викладачів, які їм надсилають і за кордон, і в інші регіони.
фарби, навіть якщо то там інструменти, ноти і таке інше. Ну, я думаю, що впоралися ми з цими проблемами.
Для нас найбільш стресовою була ситуація другого квітня, коли наш навчальний заклад, будівля його ну, дуже була пошкоджена, на вісімдесят п'ять процентів у нас вікна вибило, рами з вікнами. Тобто, коли ми прийшли вранці на роботу, це було не то, що стрес, а це були ну, суцільні сльози. Але ми взяли себе в руки. Ми зараз уже все доведено до ладу. Тобто, уже, якщо так хто не знає, навіть і не скаже, що щось, щось таке було. Тобто ми працюємо, ми готові зустріти наших дітей на порозі нашого навчального закладу. Чого не вистачає? Треба, щоб працювали майстерні, для того, щоб діти могли, наші діти повинні працювати руками, щоб вони це могли зробити. І ми вже так молимо Бога, щоб настала перемога, щоб ми могли запустити наших здобувачів освіти в майстерні, щоб вони почали працювати, щоб оцей е, звук, звуки оці і е, станків, які працюють, і запахи оці, які йдуть з наших з кондитерської та з кулінарної майстерні, і щоб наші швачки сіли за машинки та могли також робити продукцію. І навіть коли ми раніше кричали, що діти, ви дуже гучно розмовляєте на перервах, треба тихіше це робити. Ми за цим так уже скучили. Ми хочемо, щоб скоріше діти наші зайшли, щоб оцей гомін був, щоб оце життя повернулося до навчального закладу. Ну, ми про це мріємо.
Пані Тетяно, у мирний час от студентство зазвичай має таке яскраве, суспільно активне позакласне життя, от завдяки якому взагалі студентські роки і залишають приємні спогади. Да? Під час війни воно стає, ну, неможливим. Чи вдається вам якось от гуртувати молодь, можливо, долучати до якихось суспільно корисних проєктів, проводити якісь заходи? І взагалі, чи змінила війна от самі форми і характер виховної роботи, якою ви от безпосередньо займаєтесь?
Річ у тому, що з вересня місяця ми почали дуже багато активно займатися позаурочною виховною роботою. У нас і постійні ранкові виховні години по понеділкам, їх ніхто не відмінив, вони онлайн проводяться. І завдячуючи тому, що Центр молоді наш міський відкрив, відчинив свої двері, наші учні там е, е, мають змогу зараз зустрічатися. Хай це невеличкі колективи, десять-п'ятнадцять дітей, але вони бачать один одного, тому що якщо другий, третій курс вони застали звичайне навчання, вони один одного знають, то першокурсники, вони в обличчя деякі не бачили ні майстра, ні своїх одногрупників, тому що наші учні живуть вони не тільки в, на території Лозівської громади, але й в інших областях. Тому ну, це дуже важко, коли Оце спілкування. Дітям потрібно спілкування, їм треба бачити один одного. І тому ми намагаємося це все дати їм знову. Ми проводимо різні заходи, ми підключаємо сюди і своїх соціальних партнерів, ті, хто у нас був до війни, з нами працював. Дуже полюбляють наші діти участь у флешмобах. Вони самі пропонують тематику флешмобів, тому що завдяки цьому вони можуть бачити, чим кожен з них живе, не дивлячись, де він знаходиться, чи на території Західної України, чи десь у Польщі, чи в Нідерландах, чи тут у Лозовій. Вони один одного бачать, вони бачать, наприклад, у нас такі були флешмоби до новорічних свят, це «Запали свою ялинку». Тобто у когось там ялинка була шикарна, да, хтось був вдома, а в когось вона була простенька, там, невеличка, з іграшок, які зроблені своїми руками, але вона несла тепло, тому що вона об'єднала наших дітей. Робили новорічні іграшки патріотичні, патріотичної тематики і виставляли це також як флешмоб. Тобто кожен отакий маленький захід, але він зближає наших дітей, він робить їх і ближче, і дружніше, і, знаєте, об'єднує в одному, що в нашій мрії, всі ми мріємо перемогу отримати. І ще, крім цього, наші діти займаються також і, волонт... і ми, і наші діти волонтерською діяльністю. В перші дні війни оця волонтерська діяльність не дала, дала нам змогу витримати. А зараз ми розуміємо, що без нашої допомоги дуже тяжко там нашим захисникам, а дуже багато серед захисників наші колишні учні. Ми з ними спілкуємося, є і наш праців... декілька працівників, які там також під Бахмутом. Є е, наш учень, який повинен був навчатися на другому курсі, але він пішов воювати, він вже був дорослий, він пішов воювати, він захищає нашу країну. І тому ми е, розуміли, що ми повинні допомагати в цьому. І е, організовуємо ці збори е, всього необхідного. Ми подружилися з жіночим легіоном, там нас, нас уже знають, нас уже чекають. І я думаю, що ну, ми будемо продовжувати це робити, тому що, я вже казала, кожен на своєму місці наближає перемогу.
От знаєте, ви зараз говорите, а враження таке складається, ніби не про колектив мова йде, так, не про вчителів, там, про студентів, про їхнє життя, а про родину. От щось таке сімейне є в тому, що ми чуємо.
Ми один одного вже знаємо, ми одного любимо, це, це наша сім'я. І коли, от, наприклад, прилітала ракета, у нас зразу, відразу у нас йшла переписка, як ти, що ти, де ти. Ну, ми розуміли, що хтось там живе поруч, да, воно в основному це я так було. Кожен переживає, як ти, діти відразу, дзвінки вночі, не вночі, дзвінки майстрів або повідомлення дітям, чи живий, чи все в тебе ціле. Тобто, знаєте, отаке от з початку війни, отаке от Об'єднання пішло, ну, дуже-дуже таке, от, знаєте, важливе для кожного з нас. Да, да, оця, є, оця єдність, да, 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 вона допомогла і вистояти нам, коли було дуже важко. І зараз ця єдність допомагає нам і працювати, тому що ти розумієш, що тобі своє плече підставить інший, а, або ти повинен це зробити, підставити, тому що, ну, а хто, як не я, да, це повинен зробити.
Хочу ще трохи додати про те, чи вплинула на молодь бажання, на, на молодь бажання вчитися, так? Я думаю, що вплинула на можливості. На можливості так, а на бажання, мабуть, ні. Бо свідченням того є участь наших, наших студентів у професійних учнівських конкурсах, фестивалях, олімпіадах, виставках, в тому числі і персональних виставках наших студентів, у створенні кліпів на патріотичні теми, що є зараз дуже актуальним. Я можу довго перелічувати досягнення наших студентів і викладачів, але якщо отак от коротко, то за рік війни у нас, якщо брати всеукраїнські конкурси, то більше двадцяти перемог у всеукраїнських конкурсів, у тому числі і колективних, і особистих, більше тридцяти дипломів в учнівських олімпіадах, більше двадцяти, більше тридцяти, перепрошую, дипломів, це перші місця в міжнародних конкурсах. Є у нас, наприклад, така студентка, як Журавель Альона, вона у нас така лідер. <laughs> Вона настільки талановита, що в неї там до десятка, мабуть, тільки за цей рік перемог у міжнародних конкурсах. Я думаю, що це є показником вчитися. Щодо творчості, до виховної роботи. Наш коледж взагалі ж є мистецьким закладом, тому ми просто не можемо жити без творчості, не існуємо без цього, без нових якихось креативних ідей. І недавно, нещодавно, у грудні буквально, ми провели, у нас пройшов цей конкурс виставка, конкурс-виставка «Слобожанські візерунки». Тепер ми готуємо і вже йде набір учасників, організували наш традиційний конкурс-фестиваль «Народні джерела». Також створений студентський клуб Fashion Art, можливо, ви вже чули, і були передачі з цього приводу. Цей студентський клуб, він проводить постійні свої засідання, і вони проходять у різних формах. Це квести, це зустрічі з цікавими людьми Лозівщини, це концерти, це форуми. Також студентами був створений Календар двадцять третього року «Україні квітнути», там, де фото наших красивих дівчат в українських костюмах, хлопців наших. Це просто наша гордість і краса. Ми проводимо для переселенців концерти, в яких беруть участь і студенти, і викладачі.
Це ініціатива закладу?
Так, так, це ініціатива закладу, бо і у нас же в закладі проживають переселенці, потім вони транслюються онлайн, звісно. Ми організовуємо виставки, я вже говорила про те, що були навіть і персональні виставки студентів. Студенти разом з викладачами і з працівниками коледжу також займаються волонтерською діяльністю, і студенти вже передали нашим захисникам на передову і окопні свічки, які власноручно розписані художниками, і теплі шкарпетки, і навчилися спочатку викладачі, а потім навчили цього і наших студентів плести основи для маскувальних сіток. Тобто ми намагаємося таким чином допомагати. Це наш внутрішній фронт.
От знаєте, якщо виключити з вашої розповіді тему волонтерства і допомоги військовим, то от в усьому іншому складається враження, ніби робота ваших навчальних закладів зовсім не змінилася. От все як в мирний час, і навчальний процес там згідно з планом, наскільки там це можливо, так? І доволі насичена програма позакласних заходів, і конкурси якісь, і змагання, і ну, мені важко уявити взагалі, як це все вдається вам в цих умовах. Але от виходить так, що війна, яка за мету мала нас знищити, навпаки зробила сильнішими, розкрила якісь приховані наші потенціали, можливості. Ну і найголовніше, що цій війні не вдалося і не вдасться ніколи, це позбавити нас надії на майбутнє. І у зв'язку з цим таке моє запитання, які перспективи має цьогорічна вступна кампанія? Які надії ви покладаєте на неї?
Кампанія вже розпочалася. Ми вже почали співпрацювати з навчальними закладами. У нас вже є перелік професій, які ми набираємо в цьому році. Тобто ми вже працюємо, будуть дні відкритих дверей, поки що ми їх плануємо онлайн, а там як карти ляжуть. Можливо, можливо, можна буде і в навчальному закладі це зробити, тому що ми розуміємо, що зараз наш навчальний заклад буде дуже популярний, тому що, ще раз наголошую, треба буде відновлювати нашу державу, відновлювати все те, що було розрушено. А хто, як не наші діти, які навчаються і будівельники, і зварювальники, і верстатники, хто, як не наші діти, це будуть робити. Тому я думаю, що до нас діти підуть, і я запрошую їх на навчання, дуже-дуже запрошую. Наші сторінки є і в соціальних мережах, можна буде писати в коментарях, ми завжди всі коментарі бачимо, ми відповімо. І можна і на сайт писати, є номери телефонів, тобто ми чекаємо своїх майбутніх учнів.
Наша профорієнтаційна робота вже також іде повним ходом.
Вже є наші майбутні студенти, наші абітурієнти, які вже спілкуються з викладачами, які вже дізнаються, яку програму треба підготувати. Ми чекаємо і запрошуємо всіх випускників дев'ятих та одинадцятих класів, всю творчу молодь, всіх творчих дітей, тих, хто любить співати, грати на музичних інструментах або не вміє, а бажає навчитися цього. Не обов'язково мати для цього музичну освіту. Всім, хто любить танцювати. І, звісно, всім, хто любить малювати або творити щось своїми руками. У нас зараз дуже розвивається і гончарство, і є там і веб-дизайн. Тобто дуже багато цікавого можуть знайти майбутні абітурієнти у нас. Ми чекаємо всіх. Також хочу сказати, що у нас є і сторіночки в Інстаграмі, і у Фейсбуці, також робочий сайт. Чекаємо з нетерпінням творчих, креативних, молодих, активних студентів.
Я щиро сподіваюся, що жодних проблем зі вступною кампанією у вас не буде. Буде багато студентів, талановитої молоді, яка прийде до вас навчатися. І підсумовуючи, хочу ще поставити вам два буквально запитання. Перше, що ви вважаєте найбільшим досягненням свого закладу за оцей останній важкий рік і в чому вбачаєте своє першочергове завдання на сьогодні? Будь ласка.
Досягненням найбільшим все ж таки вважаю те, що ми продовжили творчість. Творчість не лише навчання, а й творчість, тому що ну, це така у нас одна з основних складових нашого процесу. В те, що діти продовжують творити. Звісно, що багато зараз теми війни, вони пишуть вірші, вони малюють, у них хореографія в них особлива, звісно. Тому, що ми продовжуємо творити. Творчість – це основне.
Ну, я вважаю, що найголовніше – це те, що ми, як навчальний заклад, ми працюємо, те, що ми стали єдиною родиною, те, що ми не загубили наших дітей, те, що вони є, вони навчаються. Ну і плани на майбутнє, щоб все поверну, щоб настав нарешті мир, щоб настала перемога і щоб повернутися до звичного життя, до звичного навчання. Тому що, ще раз наголошую, нашим дітям треба працювати, вони працюють руками, нам треба зайти в наші майстерні. Да, і ми цього дуже-дуже бажаємо.
Звісно, хочеться побажати усім миру і, ну, навіть не план, а скоріше мрія така, щоб по перемозі у нас організувався у коледжі великий концерт, присвячений нашій перемозі.
Неодмінно дочекаємося великого переможного концерту. Я дуже дякую вам за ваші щирі відповіді і, головне, за вашу небайдужість до власної справи.
Підсумовуючи, скажу, що, незважаючи на суворі виклики воєнного часу, гордість нашого міста, Лозівський центр професійної освіти і наш улюблений фаховий вищий коледж мистецтв нині гідно тримають свої позиції і продовжують виконувати своє основне завдання – формувати кваліфікований кадровий потенціал для задоволення потреб держави. Війна, звісно, цей процес ускладнює, але дякувати нашим оборонцям і самовідданості лозівських педагогів вона не може його спинити. Тож продовжуємо вірити в Зе Ес У і не сумніваємося, що у дві тисячі двадцять третьому переможному році отримати якісну фахову передвищу або професійно-технічну освіту у Лозовій зможуть усі охочі. І охочих буде дуже багато. Я дякую всім, хто нас слухав. Бережіть себе і на все добре.
Дякую, дякую.
Навзаєм. Дякую.
Програма "Нові правила" на Радіо Терра.